Конструювання за зразком. Головоломка танграм.
Привіт, друзі! Існує дуже багато видів конструктору, як з кубиків, так і звичайний конструктор. Сьогодні я вам пропоную поконструювати і зібрати різні фігури за допомогою головоломки танграм. Подивіться, це ось такі різноманітні геометричні фігурки, які я зробила з паперу кольорового або кольорового картону. Що ж це за головоломка і що ми сьогодні будемо робити? Давайте дізнаємося більше.
Танграм – це геометрична головоломка, яка складається з 7 фігур: двох великих трикутників, одного середнього, двох маленьких, квадрата та ромба. За допомогою цих фігур можна створювати будь-які зображення, як за схемою, так і вільно придумуючи свої власні зображення.
Такі головоломки гарно розвивають мислення та уяву дітей.
Я також з картону вирізала такі фігурки і сьогодні покажу, який транспорт можна зробити за допомогою танграма. Наприклад, ракета. Човен з вітрилами. Корабель. Ще одна ракета. Потяг. Вантажівка. Гелікоптер. Літак.
Автомобіль.
Ну що, сподобалось? Попросіть своїх матусь вирізати вам таку головоломку. І збудуйте якусь фігуру. Чекаю на ваші фото. Бувайте!